Пів гектара поля на околиці Бобринця засаджують картоплею. У попередні роки воно пустувало. Цьогоріч у громаді вирішили – землю треба максимально використати з користю.
Ми використали техніку, яка, ну, у нас є, яку ми використовуємо в домашніх умовах для посадки наших огородин вдома. Завдяки нам цій техніці нам вдалося за три дні посадити двісті, майже двісті рядків картоплі, це приблизно дві тонни двісті кілограм.
Поряд з картоплею будуть дині.
Сподіваюся, що в вересні місяці вони будуть соковиті, смачні, і наша громада буде з динями.
Тут відповідальні за посадку кавунів і гарбузів. Ці два гектари землі виділили для городини.
Картоплю ми посадили, посадили гарбузи. Кількість того, що ми плануємо зібрати, повинно закрити близько половини тієї потреби, яку потрібна в нашій лікарні та на нашим дитячим садочкам. І це приблизно при нормальному врожайному році, це, це приблизно буде вісім-десять тонн із, із потрібних двадцяти тонн, які, які потрібні нам на рік.
На посівний матеріал гроші з бюджету громади не витрачали, каже міський голова. тридцять тисяч гривень здавали всі охочі.
Маємо проблему з посадкою картоплі Сумської та Чернігівської областей. Відповідно, буде значно погіршений ринок цієї продукції. Друга, по всій Україні є невиконання місцевих бюджетів в зв'язку з військовими діями. Це ще, крім того, дасть заощадить кошти бюджетні для придбання харчування.
У центрі Бобринця садять катальпу та горобину. До акції долучилися півтора десятка переселенців з Харківської, Донецької та Миколаївської областей.
Ми почули, що сьогодні буде така акція, що висаджують в парку дерева. Ми тут прогулюємося, гуляємо з дітьми, тому нам дуже сподобалася ця ідея. Зростатимуть, ростуть і будуть нагадувати про нас. А у нас буде перемога і буде все гаразд в нашому житті.
Ми разом посадили п'ять дерев. Ми хочемо побачити, які вони виростуть.
дев'ятнадцять громад долучилися до проєкту «Сади перемоги» у Кіровоградській області. Зарезервували шістдесят сім тисяч гектарів землі під вирощування овочів та фруктів.
Потреба складає близько ста сорока тисяч тонн овочів різних для споживання населення області. Сільгосппідприємства забезпечують цю потребу на десять-п'ятнадцять відсотків. Все решта – це господарства населення та дрібні фермерські господарства. Одна людина потребує сто п'ятдесят чотири кілограми в рік. Це овочі борщового набору. Тобто ось вам і потреба. І область сама себе не забезпечує цим обсягом, якщо брати торгівельну мережу. Тобто треба ще й вирощувати, долучатися самим.
Вирощеним у Бобринці овочами та фруктами забезпечать місцевих жителів та переселенців, які тут оселились. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.